Сьогодні ми з вами будемо готувати картопляний салат з редисом та беконом. Ось такий красивий, поживний, весняний, дуже смачний. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати картопляний салат з редисом і беконом. Салат, який я хочу вам сьогодні запропонувати, дуже смачний, поживний. Його можна використовувати окремо як і гарнір, і як окрему страву. А ще він готується зазвичай весною, коли сезон редиса. Якщо я вас заінтригувала, тоді починаємо. Ну що, поїхали? Для приготування салату нам потрібні наступні інгредієнти. Картопля відварена, редис, кріп, бекон, яйця і заправка суміш сметани, майонезу і гірчиці в зернах. Спочатку нарізаємо підкопчений бекон, беремо саме підкопчений, так як він більш запашний і буде кращий аромат в салаті відчуватися. Нарізаємо смужечками і відправляємо смажитися на пательню. Підсмажуємо бекон на досить високому вогні, так як він вже готовий до вживання, його потрібно тільки трошки підрумянити. Бекон підсмажився, даємо йому трошки охолонути, а поки що нарізаємо овочі. Зазвичай картоплю я відварюю на цей салат з вечора, щоб вона була холодна. Картоплю в мундирах нарізаємо досить такими великими кубиками. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. А також не забувайте про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Картопля готова. Далі нарізаємо редиску. Зазвичай, як на звичайний салат, напівкільцями. Дуже полюбляю я редиску і тому готую, коли приходить сезон, будь-які з неї салати. Це дуже смачно. Редисочка готова, її теж до картоплі відправляємо. Ось уже салат наш стає яскравим. Далі подрібнюємо яйця і фактично залишається тільки заправка. Яйця так само в довільній формі, як хто полюбляє. Я полюбляю більш такими більшими шматочками все кришити в салат. Далі подрібнюємо кріп. Можна брати петрушечку, трошки зеленої цибульки. Тут уже нехай буде присутня ваша фантазія.
Нам залишилось відправити уже холодний підсмажений бекон, заправку, все помішати і смакувати. Ретельно все перемішали і нам залишається презентувати салат і смакувати. Ось таку красу ми приготували буквально за лічені хвилини, а чи смачно, зараз скуштуємо. Одразу ж скажу, що сіль, перець ви додаєте за своїм смаком. Також можна регулювати заправку. Більш кислішу, більш там пікантнішу хочете, трошки додавте більше гірчиці чи майонезу. Я вам даю свої пропорції. Смакую! Я вам скажу, це дуже смачно. Дуже люблю салати з редисом. Бекончик хрумтить. Смакота. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували картопляний салат з редисом та беконом. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!